п'ятнадцята в Україні. Про події на цю мить далі у викладі новин на ТВі у студії Тетяна Чудаківська. Вітаю. П'ятеро українських військових загинули, ще семеро отримали поранення, повідомили у Раді нацбезпеки і оборони України. У відомстві зауважили, диверсанти не мають нічого святого. Вони вбили лікарів, аби скористатися автомобілем швидкої під Щастям. Медики якраз їхали надавати допомогу.
Неподалік міста Щастя Луганської області наші військові знешкодили диверсійну групу бойовиків, що заїхали в місто на машині швидкої допомоги. Це було зроблено підступно, але під час бою було ліквідовано п'ять терористів. На жаль, наші воїни також понесли втрати.
Терористи не припиняють обстрілювати і Донецький аеропорт та околиці, повідомляє група «Інформаційний спротив». Стріляють в основному зі стрілецької зброї. У самому Донецьку бойовики Д Н Р відтіснили інші угруповання, зокрема козаків. Військове командування Росії відмовило терористам у видачі грошей на їжу для армії. Навпаки, дало вказівку бойовикам Мозгового самостійно організовувати повноцінне харчування так званих ополченців.
Розпочинаючи з вісімнадцятої двадцяти і до нуль нуль тридцять п'яти терористи зі стрілецької зброї обстріляли наших військових в районі населених пунктів Майорськ, Рідкодуб, Чорнухине, Новогригорівка, а в районі Щастя застосували гранатомет. Після нуль нуль тридцять п'яти ніч пройшла спокійно. Як і раніше, режиму тиша повністю дотримують тільки українські військові.
Інтенсивність обстрілів бойовиків по українських позиціях помітно знизилась, та деякі бандформування усе ж продовжують атаки. На Луганщині зафіксовано два обстріли населених пунктів на контрольованій Україною території. Поблизу станиці Луганської час від часу виникали перестрілки із використанням автоматів і великокаліберних кулеметів. А в околицях міста Щастя були чутні вибухи артилерійських снарядів. Там у перестрілці з бойовиками загинули двоє бійців батальйону «Айдар», ще трьох було поранено. Через постійні обстріли селище Кримське уже покинули ледь не усі місцеві жителі, кажуть українські бійці. Утім, вони наголошують, свої позиції не здадуть, ворога ліквідують.
З початку оголошення режиму припинення вогню, мова йдеться за п'яте вересня дві тисячі чотирнадцятого року, бойовиками незаконних збройних формувань було здійснено чотири тисячі триста одинадцять обстрілів позицій українських військовослужбовців. З моменту проголошення режиму тиша бойовиками незаконних збройних формувань було здійснено сто двадцять вісім обстрілів позицій силових структур Збройних сил України та інших військових формувань.
Донбас – це Україна. Так вважає майже сімдесят відсотків жителів Краматорська і Слов'янська. За незалежність краю виступили близько десяти відсотків жителів у Краматорську і лише три відсотки у Слов'янську. Такі дані називає соціологічна служба Центру Разумкова. Експерти пояснюють різницю у настроях у звільнених містах тим, що Слов'янськ більше потерпав від бойових дій та обстрілів. Краматорську ж відновлюватися допомагають місцеві підприємства, які не постраждали від вибухів. Найбільше жителі звільнених територій Донбасу бояться повернення війни.
Перш за все, очевидно, що все-таки, як кажуть, життя там на звільнених територіях налагоджується, і воно істотно відрізняється від життя людей, які перебувають на окупованих територіях. Світло, електрика, інтернет, зв'язок, транспорт. Ну, об'єктивно люди кажуть, що в цих регіонах, Слов'янсько-Краматорську, з цим більш-менш нормально. Проблеми інші. Проблеми, проблеми е, з роботою, проблеми з впевненістю у майбутньому, проблеми в тому, що буде завтра.
У тілах пасажирів збитого малазійського «Боїнга» знайшли уламки ракети. Про це повідомили в ес бе у. За словами начальника головного слідчого управління Василя Вовка, віднайдений метал не використовується у конструкціях самого літака. Тож наразі основна версія міжнародної слідчої групи – ураження «Боїнга» ракетою комплексу «Бук». Її випустили проросійські бойовики з окупованої території. Експерти розглядають і версію збиття літака із повітря. А от катастрофу внаслідок помилки пілотів чи вибуху на борту слідчі відкидають. Через ретельне розслідування силовиків одразу кількох країн остаточні результати очікують отримати не раніше наступного року. Але звинувачення Росії на адресу України у нібито причетності до катастрофи експерти спростовують уже зараз.
Ви знаєте позицію Росії, вона періодично заявляється або офіційними особами, або горе-журналістами. Ну, нісенітницю деколи вони показують і говорять, тому що якщо накласти їх інформацію на матеріали справи, на докази, вона зразу сипеться навіть без обговорення.
Суддів на перевиховання. В адміністрації президента готують судову реформу. За словами заступника глави А П Олексія Філатова, відповідний законопроект невдовзі потрапить до парламенту. За ним суддів відбиратимуть на конкурсній основі під суворим наглядом громадськості. Стару систему зламають у короткі терміни, запевнив чиновник. До середини дві тисячі п'ятнадцятого року підкоригують і головний закон країни – Конституцію, поділився планами Філатов.
Метою цих змін є надання громадянам спрощеного доступу до правосуддя, підвищення незалежності судової влади, підвищення якості судових рішень і, врешті-решт, забезпечення права громадян на отримання справедливого судового рішення, винесеного в розумний срок судом, який створений відповідно до закону, як це передбачається Конвенцією про захист прав людини, учасником якої є Україна.
Уряд знайшов кошти на боротьбу з корупцією. На створення Національного антикорупційного бюро виділять сто двадцять мільйонів гривень. На Нацагентство із запобігання корупції піде сто дванадцять мільйонів. Про це написав нардеп Єгор Соболєв. Політик додав, з Мінфіном домовились, витрати у бюджеті пропишуть окремо. Президент США Барак Обама підписав акт на підтримку свободи в Україні. Цей документ дозволяє постачати зброю в Україну і уповноважує його ввести нові санкції проти Росії. В Москві на цей крок Обами вже відреагували.
Signing the legislation does not, however, signal a change in the administration's sanctions which it carefully calibrated in accordance with developments on the ground.
В ем зе ес заявили, що підписання цього закону може розірвати відносини Росії та США. Водночас Обама заявив, що запроваджувати нові обмеження поки не буде. А от поточні європейські санкції залишать, нові поки не запровадять. Таку заяву щодо Росії зробили лідери країн Є С. Учора там відбувся одноденний саміт. У Євросоюзі планують виробити довгострокову стратегію відносин з Кремлем. Відзначають, ситуація в Україні залишається драматичною. Є С обговорює можливість надання Києву фінансової допомоги. Утім, ані строки, ані обсяги поки не називаються. Учасники саміту закликали російського президента змінити своє ставлення до України.
Door is always open. If Russia changes its behavior,
Двері завжди відчинені. Якщо Росія змінить свою поведінку, якщо вона дозволить українському народу здійснювати свій вибір і вирішувати своє майбутнє, якщо вона виведе свої війська з України і слідуватиме мінським домовленостям, санкції можуть скасувати.
exercise their choice and their sovereignty to decide their own future, takes Russian troops out of Ukraine and obeys the strictures of the Minsk agreement, these sanctions can go.
Тим часом французький президент заявив, передавати Росії «Містралі» поки не збирається. Франсуа Оланд підтвердив, що російський екіпаж першого вертольотоносця залишив місто Сен-Назер. За його словами, контракт по кораблям може бути виконаний тільки за умови дотримання Росією мінських домовленостей. Російського опозиціонера Олексія Навального залишили під арештом. Про це стало відомо сьогодні у Москві. Там розглядають так звану справу Ів Роше. Судять не тільки Олексія Навального, а й його брата Олега. Їх звинувачують у розкраданні близько тридцяти мільйонів рублів. Прокуратура вважає, що провину повністю доведено і просить для Олексія десять років колонії загального режиму. Захист вимагає виправдального вироку. Олексій Навальний – один з найвідоміших російських опозиціонерів. Його спільники впевнені, справа має політичне підґрунтя.
Економічна криза докотилася і до Білорусі. Аби захистити місцевий рубль, влада вводить тридцятивідсотковий збір на купівлю валюти. Він діятиме необмежений час. Таке рішення ухвалив Національний банк країни. Білоруська економічна економіка нині перебуває не у найкращому стані. Росія, яка була головним ринком збуту для білоруських харчів, значно обмежила їхнє ввезення. Білорусі, білоруси кинулись скуповувати долари. Крім того, місцевим компаніям тимчасово заборонено купувати чи продавати валюту де-інде, окрім Державної валютної фондової біржі. А банкам радять залучати більше кредитів у білоруських рублях. Жахливу трагедію у центрі Києва вдалося попередити Службі безпеки. Співробітники ес бе у затримали уродженку Луганська, у сумці якої виявили вибуховий пристрій. Потужність можливого вибуху фахівці оцінили у три кілограми тротилу. Це рівнозначно вибуху тридцяти ручних гранат. Теракт мав відбутися два дні тому. Радник голови ес бе у Маркіян Лубківський повідомив, що куратором терористки був співробітник головного розвідуправління Генштабу Росії.
Константин передал мне сумку, в которой, по его словам, находилось то, что принесло бы неудобства укропам. Я села в автобус. Я знала, что находится в этой сумке взрывчатка. Чтобы я ехала на Трабанку и оставила сумку возле левого угла здания, что там будет большое скопление людей. Получив четкую инструкцию от Константина, я отправилась к нужному адресу в сторону Дома профсоюза.
Тому що масштаби цієї трагедії могли бути жахливими. Сила розльоту осколків, які були у цій сумці, могла сягати п'ятисот метрів. Якби теракт стався у людному місці, це могли би бути масові жертви.
У столиці розшукують озброєного вбивцю. Напередодні ввечері у Печерському районі Києва він убив трьох людей, серед яких двоє правоохоронці. Одного вбитого знайшли в автомобілі «Шевроле» у дворі будинку. Куля пройшла крізь скло дверцят. Тіла ще двох виявили у квартирі на дев'ятому поверсі будинку. Міліція за підозрою у вбивстві розшукує Віталія Семеренка, шістдесят восьмого року народження. Злочин правоохоронці пов'язують із незаконним обігом наркотиків. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.
Увага! Він може бути озброєний. У разі отримання інформації щодо місця знаходження останнього просимо повідомити в Печерське райуправління міліції за номерами телефону нуль сорок чотири двісті вісімдесят шістдесят один вісімнадцять і нуль сорок чотири двісті вісімдесят сімдесят сорок два.
Це мало потрапити на новорічний святковий стіл. Столичні правоохоронці вилучили біля півтонни контрафактної хамси. Засолювали і фасували рибну продукцію без відповідних дозвільних документів, кажуть у відомстві. Виробничі і складські приміщення перебували в антисанітарному стані. Інвентар і ємності, де готували до вживання рибу, не обробляли належним чином. Готова продукція іноді взагалі валялась на брудній підлозі.
Згідно статті сто сьомої Кодексу України про адміністративні правопорушення, приватного підприємця притягнуто до адміністративної відповідальності, вилучено продукцію, передану йому на відповідальне зберігання для поводження з нею як неякісне та небезпечне, яку в подальшому направлено на утилізацію.
Жорстоке вбивство сколихнуло Австралію. В одному з міст на півночі країни знайшли мертвими восьмеро дітей. Вони були братами і сестрами. Невідомий злочинець убив їх ножем. Вижити вдалося тільки тридцятичотирирічній жінці. За попередніми даними, саме вона викликала поліцію. З пораненнями її доставили до лікарні. Чи є вона родичкою загиблих, не уточнюється. Також невідомо, чи бачила вона вбивцю. Трагедія сталася на тлі збереження загрози з боку радикальних ісламістів. Днями виходець із Ірану захопив кафе у Сіднеї. В Австралії зараз посилені заходи безпеки. Дітей-переселенців з Донбасу вітає Святий Миколай. Діти отримують від нього подарунки. Дорослі просять про мир в країні. Як дитяче свято на Прикарпатті відзначали зі сльозами на очах, розкажуть наші регіональні кореспонденти.
Ще в липні Тамара Грищенко приїхала на Прикарпаття погостювати у родичів на місяць з двома маленькими доньками. Та судилося залишитись. Дівчатка тут пішли в садочок та до школи.
Очень понравилось, очень гостеприимный, красивый э, город, очень хорошие люди э, здесь. В школу ребя- с двумя детьми я приехала. Старшей дочери семь лет, второй класс ходит, младшей дочери три года. В школе очень хорошо приняли старшую дочь, в садике очень хорошо приняли младшую дочь. Вот, все нравится.
У рідну домівку повертатися жінка не поспішає, бідкається, там окупована територія і небезпечно.
С одной стороны, могу сказать, Луганск, с другой стороны, Дебальцево. Хлеб, э, как конфеты у детей. Вот. То есть денег нету, конечно, очень тяжело жить. Выехать не все могут выехать, потому что уже и ни денег нету, некому, и жилье очень дорогое, работу тоже не сразу найдешь.
Семирічна донечка Катя про таку біду не відає. У дівчинки сьогодні свято.
Я вперше була на такому святі. Я побачила ангелів, е, Святого Миколая, чортика. Святий Миколай мені подарував цукерки.
У ролі Святого Миколая шістнадцятирічний школяр Роман. Хлопець каже, для нього це вже не свято. Наголошує, виріс.
В нашому місті кожен рік святкується Миколая з, таки, з, з піснями, з танцями, з віршиками. Мені переважно дарували конструктор, бо я все любив його складати. І все.
Потім виріс і більше нічого не дарують.
Тепер хлопець радістю ділиться з іншими.
Я радий, що я перший раз таку роль святого Миколая, і я задоволений, що я подарував дітям радість, і я хочу, щоб в Україні був мир і кінчилась війна.
Того ж бажає і переселенка з Маріуполя. В Олени там зостався чоловік, мовляв, лишився на всяк випадок.
Я больше переживаю за, за то, что творится там, на востоке Украины, за тех, которые там остались, за тех военных, которые сейчас... За тех военных, которые сейчас там, которые защищают на, нас. Вы меня простите, пожалуйста, я очень переживаю. Я желаю всем, чтобы самое главное, чтобы был мир, благополучие, чтобы не было раздора, и все были здоровы. Все мужчины, чтобы, чтобы все мужчины вернулись домой, живые и невредимые.
На Прикарпатті такі дитячі свята відбуваються щороку, та цього разу вперше зі сльозами на очах.
Для них це було все вперше, вони е, дивилися з, з великим захопленням. І е, що було дуже дивно, діти не, не хотіли не знати чого, вони хотіли тільки, щоб вони повернулися додому і щоб в них вдома не стріляли. І це було настільки, е, настільки якось, ну, не можна сказати, що неочікувано, але у всіх батьків на очах були сльози, у всіх працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій так само були на очах сльози, але ми раді, що ми змогли хоч трошечки відволікти їх від, від буденності, подарувати частинку чуда.
На Франківщині нині перебуває близько тисячі дітей-переселенців. Святий Миколай запевнив, жодного малюка без подарунка не залишить. Світлана Козлик, Артем Глєбов, Марина Криворотова, ТВі.
У новорічні свята найбільше роботи для надзвичайників. Бенгальські вогники, свічки, фейерверки – усі ці вироби несуть потенційну небезпеку. Як відсвяткувати без прикрих наслідків, знає Ярослав Марченко.
Незмінними атрибутами Нового року завжди були ялинка і бенгальські вогні. Проте одна іскра від такого вогника може перетворити новорічне дерево на попіл за декілька секунд. Надзвичайники розповіли, як треба поводитись з відкритим вогнем біля зеленої красуні.
Ми проводили експерименти, стандартна кімната житлова в таких, в таких умовах вигоряє повністю приблизно за п'ять-шість хвилин. Тому, якщо вже трапилось нещасний випадок і виникло загоряння, треба теж дотримуватись декількох елементарних правил.
По-перше, потрібно локалізувати пожежу. Для цього вимкнути гірлянди та накрити ялинку цупкою тканиною. Якщо такої немає, можна знеструмити квартиру повністю та залити полум'я водою. Але краще мати вдома вогнегасник, запевняють рятувальники.
Бажано, щоб у людей в помешканнях були вогнегасники. Як правило, у сто відсотків тих, у кого вони є, вони їм не знадоб... ну, вони їх не використовують, але від цього залежить безпека.
Який же новий рік без феєрверків? Не дивлячись на заборону використання піротехніки ще з вересня, пожежники прогнозують, громадяни все одно будуть святкувати новорічні свята із салютами. Тому для порушників розповідають, як вести себе з небезпечними іграшками.
Піротехнічний виріб треба е, поставити на рівну якусь поверхню. Також її потрібно закріпити цегляними виробами. Після того, як ви підпалили піротехнічний виріб, треба відійти на безпечну відстань п'ять-десять метрів.
Та якщо ж з вами все ж таки трапилась неприємність, одразу викликайте вогнеборців за телефоном сто один. Ярослав Марченко, Роман Климчук, ТВі.
Сьогодні о вісімнадцятій годині запалять головну новорічну ялинку столиці. Ви побачите це дійство в прямому ефірі. Ми плануємо пряме включення у випуску новин. Уперше за багато років святкове дерево встановили не на Майдані Незалежності, а на Софійській площі. Після церемонії запалення новорічних вогнів на гостей свята чекатиме концертна програма. На часі новини спорту з Іриною Полотай. Ну я з вами прощаюся і дякую, що дивились.